Лізе, лізе равлик по моріжку, виставляє равлик довгі ніжки, а на спині в равлика хатинка. Заболить у тебе, равлик, спинка. Ні, не важко, равлику, не важко, бо легка хатинка черепашка. Та зате, як поруч небезпека, равлику додому недалеко. В черепашку зразу може влізти. І вже пташці равлика не з'їсти. Равликів ще називають молюсками. Є водні равлики, які живуть у водоймах, а є наземні, що мешкають у вологих місцях. Живуть равлики маленькими групами. Равлики дуже люблять вологу. У суху спекотну погоду равлик ховається під камінням, в тіні рослин, в сирому моху. В активному стані равлик тільки вночі або після дощу. Восени равлики закопуються в ґрунт на зимівлю, а залишають свій притулок навесні. Раковина – це надійний будиночок для м'якого тіла равлика. Раковина равлика росте все життя. У тілі равлика можна розрізнити тулуб, голову і ногу. Їдять майже все – листя, черв'яків, маленьких личинок, а їжу розшукують на дотик ріжками. Бачать равлики погано, зате нюх у них дуже хороший. Максимальна швидкість равлика сім сантиметрів в хвилину. Равликам приписують здатність вилікувати різні захворювання. Використовуючи власний слиз, равлик може повністю відновити свою раковину.